О, причиста Діво, Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі. Не відвертайся від мене, грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя, погасив мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповітів Сина Твого і Бога нашого. Викорени причиста з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, і всі темні і брудні думки та наміри, зціли владичице мої тяжкі духовні і тілесні рани. Не попусти, щоб зло перемагало мене. І твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословена від усіх родів і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь.